Вона маленька, м'яка, злегка дивна і не схожа на жодну іншу іграшку, яку ви бачили. Її обожнюють у TikTok, колекціонують у Японії, купують в Дубаї, а у 2025-му вона стала обличчям світового бренду – це Лабубу. І зараз ви дізнаєтеся, як ця істота без жодного слова створила бізнес на мільйони доларів. Лабубу народилася у творчості тайванського художника Ленга як частина всесвіту The Monsters.
Toen ik net in Nederland kom, ik spreek geen één woord Nederlands. En dat is ook een totaal andere taal voor mij, want ik heb dat nooit geleerd of gesproken.
У 2019 році китайська компанія Pop Mart, лідер у світі Blind Box фігурок, випустила перші коробки з Лабубу. Люди не знали, яку саме іграшку отримають, і цей азарт разом із оригінальним дизайном створили перший ажіотаж. У 2023-му все змінилось. TikTok вибухнув відео з Лабубу. Вона стала відображенням емоцій покоління, втомленої, чутливої, трохи дивної, але щирої. Ролики з нею набирали мільйони переглядів. Люди бачили в Лабубу себе. Вона стала мемом, емоцією, голосом без слів. Вона навіть потрапила в тренди в США, Європі, Україні та Саудівській Аравії. Лабубу стала глобальною. А тепер трішечки серйозніше. Лабубу – це не просто мімішна істота, це бренд із чіткою бізнес-архітектурою. У 2025 році доходи PopMart перевищили 1,1 мільярда доларів, і Лабубу – найпопулярніший персонаж серед усіх. Продажі включають колекційні фігурки, м'які іграшки, плюшевий мерч, одяг, сумки, рюкзаки, анімаційні короткометражки на YouTube Kids і навіть косметику для підлітків. Чому люди так люблять Лабубу? Бо вона не ідеальна, і це ключ. Hello Kitty занадто мила, Барбі занадто гламура, а Лабубу проста, дивна, як ми. Вона ховається під ковдрою, вона дивиться у вікно з кавою, вона просто живе. Це не просто персонаж, це дзеркало внутрішнього стану мільйонів молодих людей. Навіть іграшка може стати бізнесом. І ось парадокс. Світ може сміятись з того, що це просто іграшка, але реальність інша. Лабубу – приклад того, як у 2020-х культура емоцій, візуальності та інтернет-гумору може створити прибуткову бізнес-модель. Один персонаж і ціла економіка, продажі, контент, колаборації, франшизи. У 2025-му Лабубу – це не просто тренд, це кейс для бізнес-шкіл, бо в епоху Instagram і TikTok виграє не найсильніший, а найемоціональніший.
Лабубу – це про нас, про емоції, які ми боїмося показати, про диваків, які хочуть любові, про світ, у якому навіть мовчазна істота може сказати більше, ніж тисячу слів. І, можливо, у цій тиші найбільший сенс. Підписуйся і пам'ятай, у кожному з нас трішки лабубу.